З першого погляду зрозуміло, що в невеликому за об'ємом фотоальбомі, лише вісімдесят сторінок, розміщено надзвичайно великий та цікавий фактаж для туристів, що мандрують теренами Житомирщини.
Альбом з'явився, з, власне, з, <laughs> не повірите, з звичайної довідки в управлінні, управління культури міської ради. Звідки мені позвонили і кажуть, що ми просимо вас, Георгій Павлович, напишіть нам, дайте перелік об'єктів, цікавих для європейців. І якщо у вас є фотознімки в електронному вигляді, те, що можна показати європейцям і сказати, що ми європейське місто.
Робота над створенням путівника привела до несподіваного висновку.
Я переконався в тому, що Житомир був більш європейським в дев'ятнадцятому сторіччі, ніж у двадцятому. Це, по суті, можливо, трошки гучне слово, але трагедія нашого міста в тому. На жаль. Тому що можна вважати дев'ятнадцяте сторіччя для Житомира золотим періодом його розвитку. Це було губернське місто з населенням майже сто тисяч чоловік. Я нагадую, що тоді в Києві було чотириста тисяч. Тобто Житомир був менший Києва в чотири рази, а не в п'ятнадцять, як зараз. Це було місто з трамваєм, з електрикою, з театром, з бібліотеками, з каналізацією, з теплозабезпеченням, телеграфом, телефоном, тобто цілком цивілізоване європейське місто. Але головне не те. Головне те, що жителі міста, основна маса, це були високоосвічені, інтелігентні люди, справжні городяни. Бачу, що ми
Путівник видано трьома мовами – українською, російською та англійською, а наступне видання, що готується до друку, буде мати невеселу назву «Житомир, який ми втратили».
предметів, про які навіть важко